Ось такий сигнал приблизно о тринадцятій двадцять почули у Рівненському міському пологовому двадцять п'ятого листопада. У вікні життя залишили новонародженого хлопчика. Немовля вагою три кілограми сто п'ятдесят грам медики знайшли у спеціальному боксі. Йому не більше п'яти днів.
Це наше вікно життя, і тільки воно розміщене із, зі сторони відділення пологового будинку. Ну, таким чином воно відкривається і тут знаходиться дитина. В даному випадку дитина знаходилася не більше секунд п'ятнадцять-двадцять.
Першим новонародженого знайшов черговий лікар-акушер-гінеколог Андрій Варварук.
Це було, значить, сьогодні в першій половині дня. Значить, спрацювала звукова сигналізація вікна життя. Ми підійшли зразу і побачили дитинку, яка знаходиться в цьому вікні.
Лікарі кажуть, що дитина виглядає здоровою. На ручці у малюка є слід від вакцини Бе Це Же. Це свідчить про те, що хлопчик народився у медичному закладі. Протягом півтора тижня немовля перебуватиме у пологовому будинку. Тут його забезпечать їжею та всім необхідним. У міському пологовому будинку зазначають, вікно життя функціонує з дві тисячі одинадцятого року. Останній раз там лишали дитину двадцять першого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року.